Пішов маленький Миколка разом із мамою на лужок погуляти, аж бачать яскраві гарні квіти на траві. Їх понюхати хотіли, квіти пурх і полетіли. Що то були за квіти? Метелики. Правильно. Усі метелики різні та гарні, тож Миколці захотілося помилуватися ними та порахувати. Та рахувати він міг лише до трьох. Давайте йому допоможемо у цьому. На галявині квітковій є метеликів доволі. Ми їх разом роздивлялись та красою милували. Перший був, як глід, червоний, гарні крильця, як півонії. Другий був темно-синій, в білих бризках, наче іній. Третій жовтий, наче сонце, що нам світить у віконце. А четвертий білосніжний, як пелюстка квітки ніжний. П'ятий гарний, як бузок, і мав жовтенький обідок. Шостий, як зелена стрічка, чи смарагдова травичка. Сьомий просто був руденький, наче промінь золотенький. Восьмий крильця мав рожеві, ніби квіт троянд веселий. Був дев'ятий в білих цятках, синіх смужках на крильцятках. Найгарніший був десятий, наче конфеті строкатий. Давайте порахуємо ще раз. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Всього десять метеликів. Ось ми й допомогли хлопчику порахувати. На цьому ми прощаємось. До побачення!